Чи буде зустріч з загаданим чоловіком? Загадайте партнера, чоловіка, хлопця, на кого зараз хочете переглянути розклад. І поглянемо, чи буде зустріч з цією людиною, яку ви замовили. Загадали. <clears throat> Ну, скажу вам, що у вас душа просто, просто плаче, переживає, скучає. Знаєте, туз кубків каже про те, що немає наповненості, не хватає любові від короля Пентакливого. І ви, як хочете то лі написати йому, то лі живете тільки перепискою, більше не спілкуєтеся, якби на відстані, можливо, він, але дуже-дуже скучаєте і хочете дійсно цієї зустрічі. Дуже в такому засмученому стані, я би сказала, що навіть на паузі деякі тут знаходяться. Показано пауза і імператор. Можливо, навіть чекаєте від нього якоїсь матеріальної допомоги, можливо, хтось очікує грошей і переживає, як це відобразиться на зустрічі, знаєте, що він пропав, а грошей, гроші теж пропали, знаєте, і ви очікуєте і його, і допомоги від нього. Ну, скажу вам, чи буде зустріч, давайте поглянемо. Так, тут іде якась, знаєте, така як переломний період зараз у стосунках, якісь скриті моменти є, якась відсутність почуттів, якась холодність, я би сказала, така. І, знаєте, у вас як перебуває більше ілюзій. Ви строїте плани, але не конкретно, знаєте, а так, все в мечтах, в таких думках, в такої ностальгії, можливо, спогадах про те, як було разом приємно. Так, сто процентів тут ви згадуєте про приємні моменти і чекаєте, чекаєте, чи буде зустріч, чи буде зустріч. Ну, тут точно сварка була, скандал такий, дуже якийсь, знаєте, такий конфлікт, зміна планів, неочікувані новини. Знаєте, я скажу, що тут різні погляди на ситуацію, на життя. Ви на нього і сердита, і якби і хочете його повернення. Повернення. Знаєте, скажу вам, що буде тяжко з ним надалі, але треба надіятися більше на себе, більше якби не довіряти йому. Зустріч іде, зустріч буде, але, знаєте, зустріч буде, але якби можливий повтор. Можливий повтор, опять відчуждення, таке відстороненість. І, знаєте, і не бачу, щоб ви тут перебували у такому якби гармонії, в стабільності, знаєте, в таких приємних моментів, кубки не випали, тобто, е, е, якби любов, розумієте? Кубки – це Почуття, а почуттів не від нього, не від вас особо я тут не побачила. Так що очікування є, переживання є, але приїзд його є, але надалі як буде складатися, знаєте, ну дивіться, знову іде спогади, нересурсний стан і якби башня. Тобто е, стосунки якби не будуть мати продовження.